Який вік у кішок вважається літнім? Як допомогти кішці у старості? В'янення організму всіх тварин, включаючи людину, відбувається індивідуально. Одного й того виду ознаки старіння виявляються у різний час. Так само і з кішками. Клітини організму повільніше оновлюються вже до 7 років. Зовнішніх проявів при належному догляді одразу не буде видно, помітно стане лише у 12 років. Органи та імунітет будуть вже не такими, як раніше. Ветеринари розділили старість кішок на підвиди. Що старіє – від 7 до 10 років, літня – від 11 до 14 років, дуже літня – від 15 і більше років. Наприклад, 10-річна кішка відповідає за віком 56-річній людині, а 20-річна – на 96 людських років. Корисно знати і світову практику розподілу віку котів. Kitten – кошеня до 1 року. Adult – від підлітка до дорослої кішки 1-7 років. Senior – кішка середнього та старшого віку після 7 років. Після 7 років у кішок відбувається ще один перехідний вік. Метаболізм уповільнюється, м'язи стають менш еластичними, імунітет слабшає. Тут важливо не прогаяти час і замінити корм з великим вмістом білка на нижчий, з легкою засвоюваністю організмом, що старіє. Як зрозуміти, що вихованець почав старіти? Погіршилися нюх, слух та апетит, зуби стерлися чи притупилися, ясна часто запалюються, звідси зниження апетиту та, відповідно, ваги. Суглоби менш еластичні, кішка не може запригнути туди, куди раніше злітала з легкістю. Шерсть висвітлилася і потьмяніла, сальні залози працюють уже не так ефективно. Плюс кішка не гнучка, не може часто вилизуватися. Травлення слабшає, білки та жири засвоюються не так успішно. Звідси зміна режиму випорожнень, іноді бідолашка не встигає добігти до лотка. Почала довше спати, менше спілкується з господарями, збивається режим, може плутати день і ніч. Збільшилася сльозотеча, імунітет працює гірше і не встигає впоратися з бактеріями. Чим допомогти літньому вихованцю? Кішка досягла похилого віку, і в неї виникли нові потреби. Важливо приділяти більше уваги вихованцю та змінити деякі правила, які раніше всіх влаштовували, а зараз не працюють. Зміна корму дозволить уникнути багатьох проблем із травленням. Вибирайте корми для кішок від 7 до 14 років, відповідно до віку кішки. Поставте зайвий лоток, наприклад, у коридорі. Лежанку помістіть нижче звичайного, але не на підлозі. Імунітет уже не такий міцний, як раніше, тому жодних протягів не повинно бути.
Вибирайте для шерсті м'які шампуні. Частіше вичісуйте пухнастика, щонайменше раз у тиждень. Своєчасно відвідуйте ветеринара, щоб запобігти небажаних ускладнень. І найголовніше – терпіння та любов. Тварини відчувають, коли їх люблять. Свого часу вони подарували вам своє тепло. Тепер настала ваша черга. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.